шістнадцятого листопада на базі ДЮСШ номер десять пройшов чемпіонат міста з художньої гімнастики, який об'єднав юних спортсменок з різних міст України. Цей спортивний захід не лише продемонстрував високий рівень підготовки учасниць, а й став символом незламності українського духу. В змаганнях взяли участь понад ста двадцяти спортсменок віком від семи до сімнадцяти років. Серед учасників були представники криворізьких ДЮСШ номер вісім, номер десять, а також з команди з Кропивницького та Олександрії. Попри непрості умови, юні гімнастки зуміли гідно підготуватися до виступів. Одна із спортсменок поділилась своїми враженнями.
Гімнастика подобається дуже сильно. І я сама захотіла туди піти. Я мрію стати олімпійською чемпіонкою.
Попри всі труднощі сьогодення, тренування тривають. Адже на даний час дуже важливим є виховання молоді, дітей та залучання якомога більше юних спортсменів та спортсменок до спорту з метою їхнього виховання як громадянина, так і людини сильної духом, зазначив директор Кропивницького спортивного клубу Сергій Циганков.
Наші дівчата і тренери, і взагалі всі е, дуже сильні. От, оскільки, незважаючи на повітряні тривоги, незважаючи на нинішню ситуацію, от, все рівно шукають різні е, можливості от, в проміжках між повітряними тривогами, от, хто в підвалах, в повітряну тривогу, от, незважаючи ні на що, вони продовжують боротися і тренуватися.
Турнір став чудовою можливістю для молодих гімнасток показати свої досягнення та набратися досвіду. Усі учасниці продемонстрували високу технічну майстерність, а переможці змагань були нагороджені медалями та пам'ятними нагородами.
В даний час це надважливе завдання України – утримати дитячо-юнацький спорт, розвиток дитячо-юнацького спорту і підняти його до спорту вищих досягнень. Це, як на мій, на мій погляд, як керівника закладу, це цільова складова наших тренерів і спортсменів, які займаються цим видом спорту, і не тільки, і в цілому.
Попри всі виклики, українські спортсмени продовжують рухатися вперед, а Кривий Ріг створює для них усі можливості для розвитку. Високі досягнення – це не лише результат важкої праці, а й справжній приклад незламності та віри у майбутнє. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.